Ахой, пірате! Ти в морі купався? Тоді на... Та почекай ти дізлайк ставити. Ну це ж Community Day буде в грі Sea of Thieves, який пройде з тридцятого вересня по друге жовтня. Для тих, хто ще не знає, а може хтось і забув, то ця активність дає вам змогу отримати рідкісні предмети, більше золота і репутації. Прив'язавши аккаунти Sea of Thieves на Twitch, вам будуть доступні нагороди у вигляді цікавих скінів. Чим довше ви будете дивитись Sea of Thieves на Twitch, тим більше буде рости рівень спільноти, що дасть вам змогу підняти шекелі та й самооцінку вашого пірата. Якщо більш конструктивно, то вам з тридцятого вересня по друге жовтня будуть доступні такі призи. За вхід в гру фіолетовий прапор Community Day і емоція «Доторкнись до трави», а за перегляд Twitch Drops отримаєте рубінові рукавиці та взуття, зі зброї снайперську гвинтівку та шаблю Фенікс, яка згодиться хіба що для нарізання сала з цибулею.